Божого усім, нехай Бог береже вас на тому місці, де ви є. Знаєте, я хочу поділитися з вами, що нам необхідно для спасіння душі. Ну, по-перше, це каяття, глибоке очищення. Друге, це вчення святих апостолів. Третє, це початки вчення Христа, основи християнської віри. Четверте, це прийняття Духу Святого. П'яте, це хрещення в Отця і Сина і Духа Святого. І шосте, це прийняти владу від Бога. Тому, коли буде судний день, тільки учні Ісуса Христа, вони вознесуться. Тому підписуйтесь на телеграм-канали Салтаненко, для того, щоб не бути обманутими. І якщо ви бажаєте вивчати Слово Боже, або ви не належите ні до якої церкви, напишіть мені, я з радістю буду вивчати за вами основи християнської віри. Амінь.